Вітаю! Як каже народна мудрість, часи змінюються, і ми змінюємося разом з ними. І це чудово! Людство працює, розвивається і, здавалося б, уже досягло таких вершин, про які не те що праотці мріяли, а навіть не змогли спрогнозувати найповажніші оракули. Що ж маємо в результаті ми? Ті, котрі живуть в епоху апогею, розвитку людського розуму та можливостей. Сьогодні ми хочемо з'ясувати ставлення громадськості до однієї з найдревніших наук, роль якої для розвитку і становлення цивілізації важко переоцінити. Протягом тисячоліть поряд з людиною, її розвитком, побутом, процвітанням крокувала хімічна наука. Накопичені віками знання мали перш за все слугувати добробуту людини. Проте час показав, що занепад загальнолюдських цінностей, гонка за матеріальним благополуччям засліпила свідомість людей, приспала їх пильність. Чарівна паличка, якою здавна звали так хімію, перетворилася на караючий жезл. Виголошуючи свою промову, слово про користь хімії, видатний вчений Ломоносов, мабуть, і подумати не зміг, наскільки його вислів «широко простягає хімія руки свої у справи людські» стане пророчим. На сьогодні цей вислів відомий кожному пересічному громадянину. Хімія всюди. У харчуванні, у побуті, одяг, у медицині і техніці. Це лише загальні сфери, куди хімія простягнула руки свої. Добре це чи погано? Потрібно це нинішньому суспільству чи ні? І на кінець, гуманно чи ні? Відповіді ми спробували дізнатися у повсякденних користувачів хімії. З цією метою ми сформулювали такі загальні питання. Що таке хімія для вас? Чи боїтеся ви хімії у побуті і продуктах харчування? Чи потрібно на сьогодні вивчати і впроваджувати хімію у повсякденне життя? Свою позицію висловили ряд респондентів різного соціального статусу. Отже, які думки з цього приводу були висловлені? Слово нашим експертам.
Хімія, коли мама миє ванну і в туалет, то їй не можна їсти, бо вона не вкусна. Хімія може попекти.
З хімії роблять, роблять багато корисних речовин: оцет, шампунь, спирт.
Хімію ми ще не вивчаємо, але я думаю, що хімія – це наука, яка вивчає різні хімічні елементи. Хімія буває корисна, буває некорисна. Корисна – це, наприклад, пральний порошок, він потрібен для повсякденного життя. А некорисна хімія – це, наприклад, як чіпси, вони є шкідливі для нашого здоров'я.
Я хімію не вивчаю, але зустрічаю її кожного дня. А саме це мийні засоби, їжа. Наприклад, коли ми вирощуємо овочі або фрукти, нам знадобляться спеціальні добрива, хімікати.
Щодо хімії можу сказати, що це складна наука. Особисто я до неї ставлюся нейтрально, оскільки вона має як і плюси, так і мінуси. Звісно, вона дає значний поштовх у подальшому розвитку, але велика її частка знаходиться у їжі та побуті, що є дуже шкідливим.
Яке моє ставлення до хімії? Я гуманітарій, тому мені важко говорити про, про неї з наукової точки зору. Але як жінка можу сказати, що використання хімії у побуті мені дуже допомагає. Що стосується негативного впливу хімії на організм людини, то вважаю, що кожна особистість повинна сама усвідомлювати цей факт і сама вирішувати, в яких кількостях її вживати. А відмовитися від хімії повністю неможливо, адже ми живемо в час, коли хімія оточує нас та взаємодіє з нами.
Предмет хімії в шкільному курсі завжди вважали одним із найскладніших у вивченні. Проте на сучасному етапі, у зв'язку з тим, що хімія – одна із галузей, яка тісно взаємодіє з усіма сферами життя, чи не найбільше піддається аналізу. Найчастіше люди говорять про хімію як негатив. Видно, це від того, що не зовсім всі обізнані. Тому вважаю, що курс хімії у школі повинен надавати перш за все практичні знання.
Отже, досліджуючи питання хімізації, ми наштовхнулись на досить нове соціальне явище, так звану хемофобію – страх перед хімічною небезпекою. Причому ця фобія набирає масового хіміко-екологічного, продовольчого та побутового психозу. Як будь-який масовий психоз, хемофобія стає загрозою нормальному розвитку хімічного комплексу, набирає обертів серйозного соціального явища, що потягне за собою ряд негативних наслідків. Сьогодні, коли на допомогу суспільству стали інформаційно-комунікаційні технології, кожному пересічному громадянину надається можливість розширити свій кругозір та сформувати власну позицію до тих чи інших явищ. Щоб не вдаватися до середньовічного мракобісся та не спалити хімію на вогні інквізиції, перш за все потрібно мати знання та володіти інформацією. Дуже важливим є вміння аналізу і синтезу інформації, адже інформація – це зброя, а знання – це сила. Як відомо, результативність роботи багато в чому залежить від усвідомлення проблеми, а в нашому випадку необхідно змінювати мислення, оскільки чіткої позиції в проблемах хімізації та конкретних раціональних дій Україна ще не має.
Шукаючи знак якості на території обману, метою нашої роботи було знаходження оптимального варіанту розв'язання проблеми хемофобії. Адже треба реально і тверезо дивитися на речі. На сьогодні ані промисловість, ані сільське господарство і тим більше харчова промисловість не зможуть обійтися без засобів і методів хімії. Тому, вигадуючи все нові і нові лякалки щодо безумовної шкоди хімії, апріорі треба пам'ятати, що нашій багатостраждальній планеті треба прогодувати більше семи мільярдів ротів, третина з яких на сьогодні уже голодують. Можливо, треба б дещо понизити градус боротьби з Ге Ме О, трансжирами, консервантами та барвниками, оскільки реальної шкоди більшості з них не доведено, як і шкоди радіо та мікрохвиль, а лише гіпотетично спрогнозовано. Знаю одне: людина без їжі обійтися не зможе. А от відмовившись від шкідливих звичок, таких як паління, алкоголь та наркотики, це в силах кожного. Отож, бережімо власне здоров'я та шануймося.